Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Богу слава навіки, слава героям! Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Ігнатов Сергій, мешканець модульного містечка по вулиці, по проспекту Червоної Калини, сімдесят два А, в міста Львову. Я приїхав з роботи, сьогодні у мене вихідний день, і я можу робити всі особисті справи, які у мене у Львові є. Ну, перша справа у мене така. По-перше, в нашому купе-вагу, купе кімнаті, а це дванадцять метрів квадратних, от дивитися, як вона у нас виглядає, от зараз побачите.
Кімнаті.
Оце у нас два віконця. Два віконця. Так. А, вот это у нас обогрівач. Тут рядом столик такий маленький, стульчик, ще один стульчик. Оце моє ліжко внизу, бачите, яке воно, да, двохповерхове.
Двохповерхове.
Сюди теж поселили мого побратима, інвалід війни, третя група інвалідності. От бачите його костилі.
Пан Георгій.
От, пан Георгій він.
Крім цього,
Крім того, ми живемо разом з паном е, Кобзарем.
Кобзарем.
Його прізвище, можна назвати вже прізвище?
Бабенко.
Бабенка.
Дев'ятий десяток, вісімдесят третій рік.
От, вісімдесят третій рік йому. От ми разом з ними і стоїмо. От. Він мешкає теж тут. От його господарство, бачите яке, да?
Зробили шафу. Зробили шафу собі, тому що не поміщили.
Ну, такий наш благоустрій. В цьому одязі він виступає. От, це його бандура, ви бачите.
Костюми.
Да, пане Борисе, ви дозволяєте це, щоб відеоролик з моїм, за моєю участю, з вашою участю був в ефірі?
А, будь ласка, три костюми у мене.
Будь ласка, доз-, дозвіл є. Да, три костюми. Угу.
Козацький і я з Орфей.
Да.
Співаю у хорі, у популярному хорі Орфей.
Угу.
Орфей.
Борис Федосович співає в популярному хорі Орф-, Орфей.
Львів. Пос-, м,
Йому вісімдесят чотири роки зараз, він бандурист-козак.
ось.
Його поважають наші козацькі отамани.
Був на Майдані, пройшов Майдан.
Да. Був на Майдані в Києві у свій час і підтримував духовно, морально наших патріотів України.
Майдан Гідності.
Ну, далі я показую, оце от його ліжко. Отаке от, ну як у всіх. А сьогодні буде заселена ще одна людина сюди. Буде четверо на кімнату дванадцять квадратних метрів.
Четвертий.
Це його, Бориса Федосовича, карта України.
Це карта. Є карта Львова, карта Холодного Яру, все є.
От. Угу. От. Оцю занавеску повісивши я, щоб можна було закривати двері, ніхто сюди не дивився.
Шторку.
І на мене були такі нападки, що я нібито займаюся порушенням правил проживання і займаюся переобладнанням приміщення. Тут не було цього вішака, от я його купив, повісив. Ну, мало, мало, мало місця, щоб можна було речі розміщати. Вони тут наверху. Ну, одним словом, одним словом, добру справу зробила наша держава, що надала житло тим людям, які його втратили. Але якщо роблять добру справу, то робить, шановні керівники, до кінця. Я маю на увазі виконання наших законних прав щодо шести квадратних метрів в модульному містечку на одну людину. Якщо в кімнаті чотири ліжка, то це не означає, що вона повинна бути заселена з чотирма людьми на дванадцять квадратних метрів. Повинно бути тут два, дві людини. Це по постанові номер двісті тридцять від першого вересня дві тисячі двадцять третього року Кабінету міністрів України, який зазначив в пункті вісім, частина шоста, сьома, саме цю норму шість квадратних метрів. Тому я написав в свій час по інтернету на центр, Львівський міський центр підтримки вимушених переселенців пропозицію щодо виконання цієї вимоги закону. Я маю на увазі постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот тридцять. І щоб вирішили проблему ту, що комната наша переселена. Це не у всіх кімнатах. Люди живуть по двоє, ми все знаємо.
Перевантажена.
А наша кімната перевантажена. Ми, ні, ніхто не повинен, не винен в тому, що його поселили третім або четвертим, от, але тут має місце вже порушення прав самих е, мешканців. От такі справи.
І причому для курящих нема місця. З нами курящий, а люди з хворим серцем.
Ну, да, Борис Федосович має порок серця, вот, кардіосклероз, і йому потрібне свіже повітря.
Кардіосклероз.
Якщо людина, яка знаходиться в приміщенні, видихає табачний смрад, ну це не обов'язково курити, тут не курять в кімнаті. Але якщо ти покурив, прийшов сюди, видихаєш це в повітря, воно відчувається.
Тут уже треба как би поважати стан інших людей, щоб вони не хворіли. Бо завдяки такому табачному диму, який видихав, видихали люди в кімнаті, Борис Федосович втратив своє, свій голос. Був такий випадок. Ну, будемо сподіватися, що нас, наша влада, Львівська міська, міський центр підтримки вимушених переселенців почує і зробить правильні висновки. В тому числі і змінить договір, бо є типовий договір на проживання, якому договори, з якими укладені на проживання тут по місту нашого мешкання, ці договори тому типовому договору не відповідають в деяких частинах. Тому є потреба змінити і умови проживання відповідно до типового договору. Це теж таке питання було поставлено мною, поки що відповіді не отримав. Сподіваюсь, що вона буде. І буде і на ділі поліпшення житлових умов наших переселенців, які мешкають в наметному в модульному містечку в місті Львів. Ось так. Ну, все добре. З вами був Ігнатов Сергій, учасник бойових дій, служив у сто п'ятому батальйоні територіальної оборони сто дев'ятої бригади Сил тероборони, військового групування «Схід». Передаю всім нашим побратимам низький уклін. Бажаю вам і всім нашим українцям перемоги над Московщиною. Боже, збережи життя нашим воякам, щоб не було поранених, хоч це неможливо, але хоч були всі живі, повернулися додому. Нехай вам щастить, добрі люди. До побачення. Алелуя.
Не надо сейчас поки.
І буду, що казати? Слава Ісусу Христу, любі друзі!
Я виходжу.
З вами Ігнатов, Ігнатов Сергій.
Зараз нічого не надо.
Тут ви бачите, я приніс картину, ікону Божої Матері Казанської, да?
Пане Сережа,
Зараз, пане Борисе, да?
Це не картина. Це не картина, це.
І іконочку е, Христос на Тайній вечері. До речі, коли я сюди перший раз прийшов, тут нічого не було. Ні занавесок не було, ні нічого. Одні голі стіни і оці от ліжаки. От, ліжаки. Ну, а потім, щоб у нас був благоустрій, я дещо зробив. І повісив занавески, ви їх бачите.
ну, можна і раніше, ну,
От. До речі, Я іноді допускаю в своїй розмові слова, які не відповідають нашій українській літературній мові. Мій побратим зробив мене зауваження, за що йому дякую. І буду старатися більш ретельно і е, прискіпливо относитися к тому, що я говорю і як я говорю.